Сьогодні, мабуть, одна з моїх найважких взагалі подорожей і найважчих подорожей в житті. Справа в тому, що і погода така сприяє, скажімо так, цій подорожі, тому що зараз я знаходжусь в такому дуже серйозному і моторошному місці, це як Бухенвальд. Ще з самого дитинства, цікавлячись історією, я хотів побувати тут. Відчуття, можу вам сказати, дуже жахливі. І коли ти розумієш масштаби взагалі цього місця, просто щось неймовірне. Щоденно тут збиралися на плаці, який знаходиться за мною, більше ніж двадцять тисяч людей. Тому сьогодні буде коротенька така екскурсія з цього приводу. Далі можна буде розглянути більш детальніше.